Друзі, всім привіт! Ви тільки подивіться, який кайфовий крафтовий паркан на 3D принтері ми нарешті встановили у нас на ділянці. Давайте вам розкажу всі деталі, вартість, терміни. Цікаво? Поїхали! Ми реально більше 2 років не могли зрозуміти, який же паркан нам подобається. Ми шукали різні варіанти, але так нам нічого не подобалось. Ось такі класичні варіанти, ну, блін, вже не цікаво. Ми розглядали спочатку теж із цегли паркани, зашиті металом. Ми дивились просто жалюзі, штахетник, паркан з блоків, зашитий металом. Але от у нас була саме така мрія, що ми хотіли білий паркан. Білих блоків, нормальних блоків ми не знайшли, їх просто не існує. Знайшли у одного відомого виробника білі блоки, але нам коли порахували кошторис на 15, грубо кажучи, метрів, нам порахували 320 тисяч за паркан. Мені перехотілося робити такий паркан, та й виглядає він, в принципі, такий, як у всіх. А потім випадково ми проїжджали в селі Гатне, це передмістя Києва, і побачили паркан, надрукований на 3D принтері. Я був в шоці, це виглядало дуже футуристично, але він був в такому, зверху він був білий, а знизу темно-сірий. Мені дуже сподобалось, і ми вирішили, що ми хочемо саме такий паркан, але в світлому кольорі. От зараз, до речі, вийшло сонечко, ну ви просто подивіться, який цей паркан кайфовий. До мене, коли приїжджає якась доставка або кур'єри, всі стають біля цього паркана, підходять, блін, що це таке, всім цікаво. Ну реально, воно, блін, ну так круто, воно таке виглядає, наче, знаєте, таке щось м'якеньке-м'якеньке, таке прикольне, як тканинка. Ну, блін, ну подивіться просто на цей вигляд, ну це ж кайф. Я одразу почав шукати хлопців, які займаються цими парканами, і знайшов тільки одну компанію. Вони знаходяться в Дніпропетровську, працюють вони по всій Україні. Вони як виготовляють замовлення, так і доставляють їх на місце і монтують. Все роблять повністю під ключ. Також недавно завод вони відкрили ще у Вишгороді під Києвом. І вони роблять все, що завгодно. Від парканів до 3D-будинків, мангал-зони, навіси, що завгодно. Під ваші розміри вони от так з бетону можуть надрукувати будь-що в будь-яких розмірах і вам встановити. Посилання на сайт виробників таких парканчиків я вам залишу в описі під цим відео. Я б вам радив би краще дзвонити, тому що на заявки вони, я на сайті їм лишав заявку, вони рідко відповідають. Краще зайдіть на сайт, ознайомтесь з технологією і набирайте, подзвоніть, і вони вам повністю прорахують вартість під ваші умови, вашу діляночку. Так, ну а тепер давайте поговоримо про конструктив, як він виробляється, встановлюється і так далі. Всі ці вироби друкуються на заводі у Дніпропетровську або у Вишгороді.
Точно під ваші розміри вони можуть надрукувати будь-який виріб. От бачите, у нас тут мало бути, якби можна було поставити дві стандартні колони, але хлопці подивились, сказали, що буде несиметрично виглядати і краще надрукувати суцільну колону під наш розмір. Так і зробили. Вони на заводі це все надрукували, маніпулятором доставили сюди, розвантажили і далі зайнялись фундаментом. Тут у нас стовпчатий фундамент, на глибину промерзання от прокопали тут такі ямки, от бачите, тут от суцільно вони прокопали, тут так само суцільно прокопали. Під кожний стовпчик зробили фундамент. Далі туди, як положено, арматура, бетон. І зверху почали вже встановлювати під нівелір чітко в рівень, СВПшками вирівнювати це все, почали встановлювати вироби і бетонувати. Бетонувати вони починають ось приблизно там, здається, 20-30 сантиметрів. Повністю тут забетоноване все і там встановлена арматура. Самі ці бетонні вироби виготовлені з морозостійкого бетону, водовідштовхуючого. Всередині тут композитна арматура, здається, вісімка. Сюди ми вставили, звичайно, 14 арматуру, забетонували і таким чином зробили весь паркан. Кожен ряд хлопці виставляли під нівелір, на розчин цементний, і потім ось поробили ось такі гарні шви. І потім в кінечному ітозі тут виходить у нас такий повністю дебелий моноліт. Тут у нас бетон, ось тут у нас є пустота, але вона зсередини зв'язана композитною арматурою. Далі це у нас варіант ще не закінчений. Тут у нас буде хвіртка жалюзі і там будуть 5-метрові ворота жалюзі. Тут ми плануємо там, де пустоти, встановити ліхтарики чорні. Тобто просто можна буде отут зробити отвір, кинути кабель і вивести його сюди. Тут ліхтарик, тут ліхтарик, тут буде напис ледовський, адреса, і там біля воріт два ліхтарика. Закладні під домофон і електрозамок виведені. Під ворота також вся автоматика, фундамент, швеллер, все там закладено. Так що ось таким чином все виглядає. Але вчора ми так подумали, блін, а в принципі можна взагалі сюди закласти LED-стрічку. І це все підсвітити інакшим чином. Буде виглядати взагалі бомбово. Напишіть свої враження, чи подобається вам такий паркан, чи ви мені зараз напишете, нафіга ці всі паркани, краще було зелену огорожу і не мудрити нічого цього. Одразу скажу, що зелену огорожу ми не хочемо, ми хотіли саме такий гарний паркан. Ще мені сподобалась та річ, що на заміри ніхто до нас не приїжджав. Я поміряв просто з рулеткою все самостійно.
І враховуючи конструктив цього паркану, тут можна гратися довжиною плюс-мінус 60-80 см на цій відстані легко. Яким чином? Давайте я вам покажу, як виглядає цей блок. Ось виріб, який у нас залишився, це стандартна колона, вона 1,20 м. Її просто розвантажували маніпулятором, там незручно їх поставили. І стропами, тут натиснула стропа і видавила оцю штучку, нам її замінили. І дивіться, бачите, ось тут є композитна арматура, так, вона зв'язує цю всю конструкцію. І навіть не дивлячись, і тут всередині арматура йде. І навіть не дивлячись на те, що воно тріснуло, воно все одно продовжує триматися. Також його легко можна підремонтувати. Ми цю штучку лишили, може ми тут чи квітничок, чи щось таке зробимо, ми придумаємо. І дивіться, виходить, що от сюди заливається бетон, вставляється арматура, коли формуються колони, а сюди вставляється ця перегородка, так? Ось ця. Оця. І ось цією відстанню ви можете гратися. Ви можете її більше завести, менше завести і все точно розрахувати. Потім, коли вона заводиться, все повністю заливається бетоном і вона перетворюється просто в моноліт. І я знаю, яке у вас буде перше зауваження. У мене воно було таке саме, що він дуже швидко забрудниться, що на ньому буде бруд, мох і так далі. Я теж так думав, але Максим, власник заводу, мені сказав, а ви під'їдьте на палац спорту, там є бутік дизайнерський. Ми будували там паркан 4 роки тому. Він також пофарбований в інший колір. І подивіться, як він виглядає. Я дійсно поїхав туди подивитися. І зараз я, мабуть, тут прикріплю відео, може воно буде в гіршій якості, я його знімав на телефон. Паркан виглядає, наче він тільки встановлений. Там сиділа жіночка, я до неї ще спеціально підійшов. Питаю, а скажіть, будь ласка, а коли тут взагалі цей паркан побудували? Ну і вона сказала мені, що цей паркан був побудований ще до повномасштабного вторгнення, тобто йому вже більше 4 років, і виглядає він як новенький. Ну і, власне, мені ще стало цікаво, я поїхав також в Гатне, де я бачив цей паркан, а той паркан встановили взагалі років 5-6 тому. Я ще навіть не мріяв тоді про будинок, я той паркан побачив. Знов поїхав туди, і паркан ані чуть не змінився. Фарба церезитовська дуже якісно обирається сюди, вона не вигорає, нічого з нею не відбувається. І там навіть темно-сірий паркан виглядав він як новенький. Нічого йому не трапилось, нічого ніде не тріснуло. Навіть якщо десь щось трісне, можна тут щось підреставрувати, його не проблема. Виглядав він чисто, без моху, без нічого. Головна умова, його обов'язково треба пофарбувати. От його встановили, в такому вигляді його лишати не можна, треба його пофарбувати, і тоді він вам прослужить дуже довго. Так, ну що, і давайте поговоримо про вартість. Я дуже багато виробників різних парканів, різних технологій обдзвонив, і ціни, ну ви самі знаєте, які зараз ціни. Ціни просто космос.
Наприклад, якщо пробити звичайний паркан ось такого плану, так? Або його з блоків робити. Ну, стовпчик, орієнтовно робота з матеріалами під ключ обійдеться один стовпчик, так, десь 10-12 тисяч. Якщо у вас стовпчиків 7, от тільки на стовпчики може бути 70-80 тисяч. Це тільки стовпчики. Далі, якщо ви робите фундамент, стрічковий фундамент, ну теж закладайте десь під 30-40 тисяч, це буде робота з матеріалом. Так, плюс візьміть метал. Те, що нам рахували, бюджетно виходить, це десь там 180 тисяч. І я ж кажу, один дуже відомий виробник нам нарахував навіть без фундаменту 350 тисяч. Я був в шоці, одразу відкинув ту ідею. Цей же паркан під ключ нам обійшовся 120 тисяч гривень. Багато це чи мало, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, можливо, у вас був інший досвід. Мені буде цікаво послухати. Але ви знаєте, враховуючи якість роботи, як це все виглядає, цих грошей взагалі не шкода. Я вважаю, що паркан вийшов просто чудовий і він вартує кожної копійки, порівнюючи зі звичайними парканами, які зроблені там з металу і блоків. Як я вам обіцяв, скоро вийде підсумкове відео, скільки ж нам коштувало побудувати будинок, зробити цей паркан, зробити ремонт в цьому будинку під ключ, скільки на даному етапі це нам все коштувало. Також покажу новинки, ми багато чого зробили також і в будинку. Буде дуже цікаво. Так що не підписані, підписуйтесь на мій канал, лайк, коментар. Побачимось. Па-па!